Всім привіт, я живий. І саме ця фраза прозвучала приблизно рік тому в моєму другому влозі, як просто звичайна одноразова фраза. Але тепер ця фраза супроводжує всі мої відеоблоги та всі мої відео в Тіктоці. Саме так пройшов рік з мого першого влогу. Тоді ще я була студенткою і планувала знімати влоги лише в свої вихідні або коли приїздила до Києву. Ну а вже зараз я доросла, ой, боже, який жах. Я доросла, я працюю і я знімаю відео, коли у мене є вихідні та вільний час від роботи. Це останній літній влог. Далі вас чекатимуть осінні, зимні, весняні влоги, ну і знову літні, але поки це останній в цьому році літній влог. Я все так само знімаю метро майже в кожному влозі. Так само боюсь говорити на камеру, тому озвучую кожне відео, але це не важливо. Хоча я все ще не навчилася гарно монтувати влоги, і вони такі ж самі, як рік тому, але влоги все ще приносять мені задоволення від зйомки, від монтажу, тому я буду продовжувати це знімати, кажу вам знову. В останні літні деньки, в останні літні вихідні я їздила просто по Києву. Я купила сінабончики, величезний айс латте і сиділа в Гулівері малювала, тому що просто хотілося якогось спокійного часу проведення. Тим паче при виключенні світла мені хочеться десь посидіти в іншому місці, ніж вдома без світла. Тоді ще був такий класний день, що навіть одна пчілка до мене прилетіла, поздоровалась. Я її помалювала, смачно поїла, просто погуляла з музикою в навушниках, уявила, що я крута блогерша з Ютубу, але це не так. Моєю незмінною традицією лишається прогулянка по Києву від метро до метро, по різним вуличкам, роздивлюючись всі оці, боже мій, естетичні значки, заклади і будівлі. Не забуваємо і про здоров'я, про кардіо. Дуже дякую сусідам, завдяки яким я кожного ранку, кожного вечора підіймаюсь пішки на одинадцятий поверх. Але всього по чуть-чуть та трошки, вихідних нам досить, збираємось на роботу, варити каву, варити бульйони і просто заробляти свої мільйони. До речі, цього літа я набила свою першу тату. Дивіться, дивіться, happy-happy, happy-happy. Ще дуже happy-happy – це коли ти приходиш на роботу і одразу виє повітряна тривога, і ти просто виходиш на вулицю, і десь півгодинки до відкриття сидиш, чилиш на свіжому повітрі, але від роботи тебе це не звільняє, тому засипаємо каву, молимо її і робимо капучинки.
Вже зараз стала краще збивати молоко і малювати лате-арти. Я потроху сама вчусь цьому. А, звісно, я бачу свої помилки, я їх розумію, але під час готування кави я це не контролюю, тому у мене якісь хаотичні рухи рукою і малюнок змазується. Але, але результати вже є. Я стаю ще кращим і кращим бариста, просто, ну, це моя мрія, господи, боже мій. Звісно, як істинний бариста, я не лишаю себе без кави, сьорбаємо її весь день, зранку до вечора, від початку зміни до кінця. Але, на жаль, через те, що я майже весь час на роботі або в вихідні валяюсь вдома і сплю, я досить мало чого знімаю, у мене досить мало якихось цікавих кадрів, які можна було б додати у влоги. Тому просто дивіться, що я роблю протягом дня, купую шоколадки, показую вам чеки і просто гарні естетичні кадри. В нашому закладі, до речі, є безкоштовний фільтр до всіх сніданків, а всі сніданки діють зранку до вечора, тому приходьте за сніданками і за безкоштовною фільтр-кавою. Взагалі мені сподобалось це літо, тому що ми все літо щось смачненьке їли, ягоди, фрукти, сезон же. І кавунчик на штат, і персик в сільпо купила.
네, 여기는 플레이디오 special 디제이
В дуже спекотні дні, коли їсти не хочеться, от з'їсти персик чи бананчик свіженький. Ой, це просто насолода.
플레이브가 부릅니다.
Ну от дні йдуть, йдуть, мої робочі зміни закінчуються, і в мене знову вихідні. Взагалі найкращі вихідні – це ті, коли в тебе вихідний збігається з вихідним твоєї подруги, і ви просто берете всяку дрібідень з ноуса, йдете на озеро. Це вже в другий раз, як ми йдемо кудись до річки, до води. Влаштовуємо, так би мовити, невеличкий пікнік. І довкола гарно, і їжа смачна, і зайнятись є чим. А це були прям останні-останні вихідні літа, і прикиньте, що? Я купила айфон.
Це одне із моїх найголовніших досягнень, і тепер картинка влогів буде виглядати саме так. Боже мій, режим кінематографа – це просто прекрасна річ. До речі, якщо забула, як я виглядаю, то hello everybody, ось я з гарною чіткою камерою, не розмита, як у воді. Я б не сказала, що в мене дуже було продуктивне і веселе літо стосовно вихідних, але воно було досить успішним. Тепер лишилось лише чекати на нові осінні вайбові влоги з нового телефону з прекрасною картинкою. Мої влоги тепер стануть ще кращими. Я дуже надіюсь, що я навчуся все-таки монтувати влоги краще, якісніше, вайбовіше. Але поки що маємо, то маємо. Дуже дякую всім за перегляд. Бувайте!